Вітаю, шановні друзі. Так, запроваджені санкції, досить болючі санкції запроваджені. Що збирається робити Путін? Що він збирається робити? Давайте подивимося, чому він там їздив, він чи двійники його носилися по полігонам, по військовим частинам, у військовій формі. Чого воно носилося там, як кажуть, сраний віник? Давайте глянемо, що готує Путін, яку отвєтку він готує для Трампа. Ну, він лідер, він хоче показати, що він лідер, він на коні, що він ще тримає ситуацію в руках. Він готовий до якогось нового проєкту. Він готує якийсь новий проєкт стосовно продовження війни. Тобто він дає такий меседж, що я не збираюся завершувати війну, так? А навпаки, мені потрібна перемога у війні, тому сповнений різних проєктів і розпочати щось хоче ще. Ну, це такий посил всьому світу, що ні, ми не здаємося, ми діємо, ми працюємо, да? Він такий, от, хоче спрямувати свою роботу на певні цілі, на перспективу. Ну, перспектива, дивіться, перспектива – <coughs> це активна фаза війни. Активна війна до перемоги. Він дає зрозуміти, що війна буде до перемоги. І над цим він працює. Ну, звичайно, що розчарований. Розчаруваннячко у війні. Тому треба активно втручатися у цю ситуацію. Отже, він і надалі буде втручатися активно в цю ситуацію. Ось так. Складати зброю він не збирається. Так, не збирається. Хоч і є деяка печалька в них, але вони будуть працювати, вони справляться. Отаке рішення він прийняв. І якісь накази все-таки він буде віддавати. Віддавати робочим групам, які будуть опрацьовувати якісь проекти. Так, давайте подивимося, що збирає, яку отвєтку він, яке рішення він прийняв, які накази буде роздавати, яке рішення, дуже опечалений. Огорчен просто до не можу. Огорчен. Огорчен ударом. Ну, а ну, хто б сумнівався, звичайно, дуже боляче вдарили санкції.
Тому приймає рішення. На цей удар він прийняв рішення і буде віддавати наказ про якісь нові проекти, якісь нові наступи, можливо, да? Розвернути ситуацію, буде втручатися, буде рішення приймати, які, на його думку, розвернуть ситуацію. Ну, це можуть бути рішення ще, <clears throat> я вам скажу так, які накази, ми запитали, які накази, які рішення він прийняв. Бити теж боляче. Йому зробили боляче, я теж вам зроблю боляче. Да? Знову ж таки, це обстріли. Люди добрі, треба берегтися, треба не нехтувати сигналами, сповіщення, можливо, навіть у кого є можливість виїжджати десь в села, ну, хоча, бачите, зараз і по селах прилітає, але він вирішив бити боляче. Бомбосховище, треба спускатися і так далі. Розумієте? І цим самим кардинально розвернути ситуацію. Ну, ти тварина яка, а? І бити боляче аж допоки підступно, підло, підступно, слухайте, тут може прилітати, вже він це практикує, це школи, садочки і так далі, розумієте? Тобто підлі, підступні удари, дуже, дуже болючі. Крису заганяють в куток, криса буде теж робити боляче, хоча він не робив до цього боляче. Да? Так, партнерство стосовно, він дуже розчарований ударами <clears throat> від старих партнерів. Ну, тут він сподівається, що допоможуть все рівно втрутитися в ситуацію, допоможуть старі партнери. А ще так, що він хоче розвернути ситуацію дежавю старими своїми методами. І ці удари, вони обговорюються, я вам скажу. Ці удари обговорюються зі старими партнерами. Тут ще може бути, що хтось може надавати йому якісь розвіддані. Чиїсь можуть ці спутники, да, супутники надавати йому якусь інформацію для цих точних ударів. Як це було по удари, пам'ятаєте, китайські супутники дали інформацію по Закарпаттю вони били досить точно. От він знову таки буде, це теж карта ще інформації йде, так? Інформація від дежавю, від своїх колишніх давніх партнерів отримає інформацію, підло, підступно може вдарити і цим самим розвернути ситуацію. Ну, що я вам скажу, терор, він задумав терор. Ось так, на жаль, я іншого не можу сказати, тому що те, що я бачу, я повинна сказати те, що бачу. Це ракети, це ракетні обстріли, підло, підступно бити ракетами. Треба Китай притиснути, щоб він цього не робив, не надавав. Створювати тупікову ситуацію.
Ситуацію через те, що призупинені партнерські ці проекти, бізнес-проекти з партнерами. Зупинка бізнесу з партнерами заганяє його в тупікову ситуацію. Отак от. Так. Посилити обстріли. Слухайте, тут однозначно. Значить, попереджаю, попереджаю, будьте дуже-дуже обережні, спускайтеся. Спускайтеся в укриття, не знаю, діток, можливо, десь до бабусь, до дідусів кудись вивозити треба, але тут посилено, дивіться, битиме, підло, підступно, битиме. Ось чотири оці карти дуже, дуже небезпечні моменти можуть бути. <clears throat> Так. По сім'ям, сім'ї, сім'ї. Ну що? Ну, тут, бачите, тут бізнес, він дуже-дуже боляче по ньому вдарили, зупинка бізнес-стосунків із партнерами. Отак от. Так, ну, останнє. Дуже, дуже емоційний. Ну, він готується. Він готується до емоційне таке розхитування ситуації. Реалізувати цю ідею для дому. Реалізувати цю ідею. Знайти вихід з ситуації. Ну, це обстріли будуть, я вам скажу, по відлюднику. Енергія. Готує якісь дуже, дуже сильні обстріли. Можливо, це такі досить потужні ракети, які випромінюють багато енергії. Розумієте? Шукатиме, куди, по чому в нашому домі ударити, реалізувати ці ідеї. Тобто він посилить обстріли. Дуже, дуже велике бажання є, як маніяк. Він розуміє, що він не має результату, він не може завоювати Україну, результату він не має, в нього все гірше і гірше, тому для нього все може закінчитися, результату він не має. Тому він хоче вижидатиме, робитиме паузу, потім битиме і битиме так, щоб було багато жертв, вбиватиме. Ну, людина, знаєте, вже живе в якихось своїх фантазіях. Людина живе в фантазіях. От він, імператор, дає такий посил, що ми будемо стояти до останнього. Отакі в мене плани, ми будемо стояти до останнього. Все.
До перемоги. Він сподівається, у нього ще є варіанти, як вирватися. Вирватися. Єрофант створить ситуацію. Єрофант <clears throat> тут може рух перекинути щось, да? Якийсь ресурс, дуже потужний ресурс може перекинути. Єрофант, яким буде руйнувати. Тобто він дає такий, що б ти не давав, який би ти цей ресурс не давав Україні, скільки б ми не несли оцих ось руйнацій, я буду стояти до останнього. Такий у мене план. Ось я буду стояти до останнього. Ось так, те, що я говорила, поки цю гадіну не роздавити, там, ну, повністю не роздавити, щоб жрати нічого було, щоб у них там миші в холодильниках дохли. Тільки тоді вони піднімуться, щось, можливо, будуть робити. Ця тварь буде стояти до останнього. До останнього. Навіть ресурс, який дасть Трамп, щоб їх знищити, аж до того часу, розумієте, поки він не злетить от з-під корони, з-під своєї, він буде те, що я неодноразово про це говорила. Найближче оточення буде намагатися захистити свої пентаклі, ну, своє бабло, так, вистояти, захистити і трансформуватися через обман. Свої бізнес-проекти, бізнес будуть, я вам скажу так, що його найближче оточення розуміє, що треба виїжджати з цієї країни, захищати свої кошти, захищати свої сімейні гроші, розумієте, тому що іде вже трансформація, та, тому що вони розуміють, що обман, іде повний обман в економіці, економіка, обман, трансформація, тому треба виїжджати, виїжджати, зроблять все можливе, щоб запустити цей процес. І тут теж розуміють, що дьявол запустив певні процеси для Росії, в яких вона не витримає конкуренції. І це може статися дуже швидко і спонтанно. Отак от. Тому в них є страхи, і вони розуміють, що треба виходити вже якось, вилазити з цієї війни, тому що безвихідна ситуація. Вони будуть забирати своє, дивіться, своє, ворувати, забирати і вивозити, тому що можуть стати жертвою через проблеми, які складаються в Росії, вони можуть стати жертвою. Треба активувати ідею виїжджати за бугор. Ну, що я вам скажу? Можливо, основною ознакою того, що Що Росії все-таки підходить кінець, це буде те, що із Росії побіжать дуже-дуже крупний бізнес, бізнес-еліта з найближчого оточення Путіна, тобто путінські гаманці, які захочуть зберегти своє бабло, не покласти його на війну під ноль, а врятувати, вивести десь за кордон і самим виїхати. Тому я думаю, що це буде однією із головних ознак того, що Путіну і його режиму, і війні приходить кінець. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.